Пенсії в Україні стануть більш соціально справедливими. Про це нам твердять в Пенсійному фонді, в Міністерстві соціального захисту, в уряді. В уряді також прем'єри про це розповідають, але ніхто не розповідав, як це буде досягнута ця більша справедливість. І ось нарешті починаються з'являтися деталі цих всіх нововведень, введення балів, перерахунку пенсії, і вже можна сказати з впевненістю, що якщо це дійсно, що розробляється, буде втілено в життя, то після індексації значно зростуть маленькі пенсії, це до 5 тисяч гривень, особливо тих пенсіонерів, які виходили на пенсію раніше, зараз розповім коли. І також покращать становище тих людей, у яких великі норми стажу, тому що там також змінюється обрахунок цих всіх параметрів. Також зараз розберемось як. Тому деталі нових пенсійних реформ, як за рахунок них зростуть ваші пенсії, розбираємо. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, прем'єр-міністр України Денис Шмигаль розповів про деталі пенсійних реформ, деталі збільшення пенсій, як це буде відбуватись і навіть на прикладах. На прикладах це нам все навели для кращого розуміння, і тепер можемо це все обговорити. Я можу розповісти вам, щоб ви також були в курсі, як зросте ваша пенсія. Зараз розповім вам усі деталі збільшення цієї пенсії, їх там дійсно багато і дійсно вони суттєві. А перед цим усім, хто хоче отримувати вчасно відповіді, отримувати інформацію про пенсіях, виплатах, субсидіях, комуналках, тарифах і всьому, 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 що напряму впливає на наше життя, так, життя українців, то долучайтесь до каналу Народна Думка, натиснувши кнопочку «Підписатися» під відео. Так ви потратите 2 секунди свого часу, поки натиснете, але потім будете знати актуальну інформацію. Тож, ви долучайтесь до каналу, підписуйтесь, а я розповідаю про нововведення в пенсійній системі. Розбираємось. Дивіться, була така ситуація, як ми знаємо, да, пенсія в Україні в розрахунок пенсії входить в формулу середня заробітна плата по Україні. І тоді, відповідно до різниці між вашою заробітною платою і середньою, виставляється якийсь коефіцієнт. Но з кожним роком індексації ця середня заробітна плата по Україні збільшувалась.
І виходить, що людина, яка йшла на пенсію в 2001 році, коли її заробітна плата була одна там сума, зараз отримує, наприклад, там 3,5 тисячі гривень. А от людина, яка пішла на пенсію в 18-19 роках, з тієї самої посади, з тим самим стажем, з тими самими всіма характеристиками, з тою самою зарплатою, ну, відповідно, вона вже була більша, але в порівнянні вона могла б вважатись такою самою на ті роки і на ці, то отримує 5 тисяч гривень. І оцю різницю хочуть нівелювати, тобто тим людям, які отримують пенсію меншу за рахунок того, що тоді їхня зарплата була просто фізично менша, бо був менший курс долара, менша інфляція, менші ціни, менше все, так? Тому вводять систему балів. Як це буде працювати? Наприклад, що середня заробітна плата по Україні буде вважатися як 10 балів. І ви, наприклад, отримуєте трішки більше середньої заробітної плати і з неї платите податки. Тому вам нараховується не 10, а вже, скажімо, 12 балів. І оці 12 балів все життя будуть підставлятися під час індексації до нової середньої заробітної плати по Україні. Таким чином, получиться, що як би не збільшувалась вона, ваш відсотковий коефіцієнт залишається. І було заявлено, що усім тим людям, пенсія яких була за рахунок цього меншилась, зменшувалась, зменшувалась, будуть підтяжки. Тобто ваш рівень пенсії підтягнеться до нинішнього рівня. Таким чином можна говорити про значне збільшення, от, наприклад, тим, у кого 3,5 саме через середню заробітну плату, яка у них тоді була меншою, буде прирівняно до теперішньої і буде 5 тисяч гривень. Отак це має працювати. Другий показник, який дуже сильно дискримінує, можна навіть так сказати, наших пенсіонерів, це те, що в індексації береться лише розмір внесків, а усі інші параметри, такі, наприклад, як наднормовий стаж, усі доплати, вони не індексуються, тобто індексується лише тіло пенсії, саме оця середня заробітна плата. І виходить, що люди, які отримували маленькі зарплати, отримують мінімальні добавки, незважаючи на те, чи в них 40 років, чи 50 наднормовий стаж є.
Ну, стажу взагалі. А ті люди, які пропрацювали навіть там, візьмемо 20 років, да, коли це було ще показником, що потрібно було 20 років, але отримували більшу зарплату, і у них коефіцієнт в формулі, там, скажімо, 1,5, може бути навіть 2, так, то при індексації, коли береться нова ця заробітна плата, множиться на їхній коефіцієнт, і вони знову отримують, ті, хто має 50 років стажу, але, на жаль, у них була мала зарплата, отримують 100 гривень. Ті, хто років 20 мали стажу, на них зарплата вважалась вищою, отримують 1,5-2 тисячі гривень добавки. Це також дуже дискримінувало наших пенсіонерів, які все життя працювали, все життя віддавали себе професії, платили з цього податки. Тому це також має бути перераховано, має бути змінений підхід, і в індексацію, крім заробітної плати, будуть включатися ще роки стажу. Вони також будуть впливати на індексацію вашої пенсії, тобто на її збільшення. Не просто доплата за наднормовий стаж у розмірі 20 гривень за рік, і тобто якщо людина переробила 20 років, то їй плюс 400 гривень зверху. Ну, вона там піднімається, коли зростає прожитковий мінімум, так, з наступного року це буде там майже 24 гривні за рік, тому що прожитковий мінімум зросте з 2093 гривні до 2368 гривень. Але, тим не менше, це, ну, дуже маленькі кошти для такого великого параметру. Виявляєте, 20 років людина наднормово попрацювала і отримує за це 400 гривень. Це намагаються, слава Богу, виправити, змінити підхід до цього розрахування. Оцих дві новини презентували. Це те, що напряму вплине на ваш розмір пенсії, у кого або вони раніше пішли на пенсію, так, їхні пенсії підтягнуться відповідно до цих балів, або у кого багато стажу, він має якось також включитись в індексацію. Но ще не розповіли як. Як тільки розповідуть, я вам відразу донесу на каналі Народна Думка, так, розкажу, як це все буде відбуватись, тому долучайтеся, все розберемось. До нової зустрічі!